Я вітаю вас сьогодні, дорогі англійці. І у нас з вами один D Skills for Writing. I'm sending you some photos. Пам'ятаємо, що I'm sending – це present continuous. Ну що, готові? Learn to write a personal email. Сьогодні ми будемо вчитися, в тому числі і писати особистий email. Correcting mistakes – як виправляти помилки. Цікаво. Ну, зараз побачимо. Що тут відбувається? Speaking and listening, коли ми говоримо і слухаємо. Вправка А. Прочитайте повідомлення один три і дайте відповіді на запитання. Перше. Що означають виділені словосполучення? Чи ви коли-небудь надсилали або отримували такі повідомлення? І кому, і від кого, і чому? Дивіться, перше. Здається, я не можу зв'язатися з вами, подзвоніть мені. Друге. Чи ви отримали моє останнє повідомлення? І третє. Ми давно не чули про вас. Чи все з тобою гаразд, з вами? Відповідно, вправка B один крапка двадцять два. Всі послухачки у вас будуть, будуть, ви знаєте, внизу. Послухайте, як Ніна та Кріс говорять про підтримання зв'язку з друзями та родиною. Хто краще підтримує зв'язок, Ніна чи Кріс? Послухайте ще раз і дайте відповіді на запитання. Чому Ніна не надсилає багато електронних листів? Чому Кріс так часто дзвонить матері? Як часто Ніна дзвонить батькам? Коли Ніна воліє розповідати друзям про свої новини і коли Кріс надсилає фотографії електронною поштою. І тут же ж питання до вас, Ді. А як часто ви підтримуєте зв'язок із родиною та друзями? Обведіть правильний вам прислівник завжди, загалом, іноді рідко. І подумайте про члена сім'ї, який проживає в іншому місті, і про друга, якого не бачите часто. Що з цього ви робите з кожною особою? Напишіть першу літеру їх імені. Розмова по телефону або скайп. Надсилати електронні листи та повідомлення. Надсилати зображення, відео або веб-посилання, майже не спілкуєтеся і зустрічаєтеся для спілкування. Попрацюйте в парах, обговоріть свої відповіді. Тож, я рідко спілкуюся з людьми, ніколи не маю часу. Я взагалі підтримую зв'язок із сім'єю, мені подобається надсилати щось там. Підтягнемо. Я іноді надсилаю фотографії своїй сестрі Джейн, зазвичай фотографії, щось там. Я надсилаю своєму другові Алексу посилання на цікаві статті. І з якої з тих думок ви згодні. Приємно бачити фотографії того, що роблять ваші друзі. Тобі не потрібно постійно спілкуватися з людьми, і якщо ваші батьки дуже хвилюються, вам слід телефонувати їм. Відповідно, ми з вами потім, після послухачки один двадцять два, давайте зараз її подивимося. Ось вона, здається, така у нас гарна. Давайте подивимося, що тут у нас робиться. Тож, чи добре ти підтримуєш зв'язок із людьми? Ніна каже, та ні, я завжди планую писати людям, але потім забуваю. Іноді я надсилаю електронні листи своїм батькам приблизно раз на місяць, але частіше я отримую електронні листи від них. Як ти? Давно ми про тебе не чули. Потім я завжди надсилаю їм швидкий електронний лист і розповідаю, що роблю.
Ну, таке. А ти? А я люблю підтримувати зв'язок. Я вважаю, що важливо підтримувати зв'язок зі своєю родиною. Іноді я пишу електронний лист своїм батькам, але я також телефоную чи по скайпу спілкуюся, телефоную мамі щовихідних. Щовихідних, так, вона хвилюється за мене, хоче знати, що я роблю. Майже ніколи не телефоную моїм батькам. Я чекаю, поки я поїду та побачуся з ними, а потім уже і поговоримо. Угу. Так, другий стовпчик. То ти ніколи не дзвониш їм, щоб просто поговорити? Ні, я телефоную лише, якщо є щось важливе. Не обов'язково бути весь час на зв'язку з людьми. Окей, як щодо друзів, ти підтримуєш зв'язок із друзями? Не дуже. Можливо, я повинна це робити інтенсивніше. Іноді я надсилаю смс чи повідомлення, але це все. Я завжди думаю, що якщо у тебе є хороші друзі, ти можеш говорити про все, коли зустрічаєшся. Веселіше розповідати людям свої новини, коли ти можеш поговорити по-справжньому. Угу. А я часто надсилаю повідомлення та фотографії людям, щоб вони знали, що я думаю про них. Іноді, коли в мене є особливо гарне фото, я надсилаю його всім електронною поштою. Я думаю, що це прикольно робити. Ось така ситуація. Відповідно, ось у нас відповіді answers до, від, до один двадцять два C. Так. Reading я бачу, ми заходимо в reading. Який ж? Саймон є студентом з Англії. Подивіться на його картинки Саламанки в Іспанії. Як ви гадаєте, що він там робить? Прочитайте електронні листи та перевірте свої ідеї. Яка електронна адреса в нього? Which, нет. Which email is, який імейл до його друга Блейка, молодшої сестри Міки, дядька чи тітки. Кому Саймон пише ці теми? Про погоду, що він робить вечорами, про сім'ю, в якій він живе, про навчання розмовляти іспанською і про інших студентів. Піднімемо. Так. Такі картинки тут, фотографії. І D, дайте відповіді на запитання стосовно імейлів Саймона, що він каже про розмову іспанською, як ви гадаєте, чому він говорить різні речі а, різним, різним людям. Так. Що у нас тут робиться? Ось приблизні відповіді на питання. У вас можуть бути свої, особливо тут. Так, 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 так. Письмо, письмо, письмо. Цікаве письмо. Ну, поїхали. Що тут у нас пишуть? Сподіваюся, у вас обох все добре і ви насолоджуєтесь, <clears throat> вибачте, літом. Я в Саламанці, в Іспанії. Це фото, яке я зробив із старого центру. Це гарне старе фото, як ти бачиш. Як ти знаєш, я зараз вивчаю іспанську мову. Я проходжу тут двомісячний курс іспанської, тому моя іспанська повільно поліпшується, і заняття дуже класні. Ми також дивимося іспанські фільми. Тут досить жарко, але вечорами приємно і прохолодно. Любов усім, Саймон. І вам теж вийшов урок іспанської, вчора у нас вийшов перший урок.
Ну, як справи? Чи добре ти проводиш час у Берліні? Ось кілька фотографій для моєї групи, на іс... ну, для моєї просто групи на курсах іспанської мови. Ми всі з різних країн, тому зазвичай розмовляємо англійською, а коли ми разом, не дуже добре для моєї іспанської. В будь-якому випадку я тут чудово проводжу час, а час летить надто швидко. Тут багато хоро- хороших кав'ярень, і зазвичай ми всі разом виходимо ввечері. Який Берлін? Надішліть мені кілька фотографій. До наступної зустрічі в коледжі. Мгм. М, В коледжі наступного місяця Саймон. Я надсилаю тобі кілька фотографій родини. Давайте піднімемо. Окей. Це третє, останнє, ну? Я надсилаю тобі кілька фото родини, у якій, у якої я живу в Саламанці. У них є донька такого ж віку, як і ти, її звати Бланка. Вона досить добре розмовляє англійською, але зазвичай ми разом розмовляємо іспанською. Вона познайомила мене з кількома моїми своїми друзями, і я іноді розмовляю з ними іспанською, але не завжди. Як твоя робота в супермаркеті? Сподіваюсь, ти небагато працюєш і заощаджуєш багато грошей. До наступного тижня, з любов'ю, Саймон. І тут ми заходимо в Writing Skills. Що це таке? Е, Треба виправити помилки, я бачу, вправка A. Подивіться на пари речень A, D, у якій парі є помилки в граматиці, правописі, розділових знаках і в великих літерах. Сподіваюся, ви вам обом добре і вам подобається літо. Ну, тут вирізки, смислу немає його перекладати, бо ми щойно це перекладати, перекладали. Ставте відео на паузу, подивіться, які помилки. Зараз ось ми подивимося три A. Ось нам кажуть пунктуаційні, великі літери, граматичні і орфографічні, тобто слово неправильно написано. Так? Ось слово неправильно написано, наприклад, countries. Якщо це помилка пунктуаційна, I having a good time in Berlin. Знак питання тут треба поставити, так? Capital letters, велика літера, з великої літери Z треба буде, щоб поставили. І тут I. Тут у нас що вони кажуть, що це граматика. Ну, давайте подивимося. I am having, she speaks English. Та на тому все. Співставте правила, а тут я перекладу вам ці правила, ви співставите, з'єднайте правила з помилками в п'яти реченнях три A. Present continuous утворюється за допомогою be плюс дієслово плюс ing. Коли ми пропускаємо літеру, ми пишемо апостроф. Ми використовуємо present simple, щоб говорити про звички. Якщо слово закінчується на Y, ми змінюємо його на I і S у множині, і назви починаються з великої літери, назви місць. Добре, вправка C. Виправте усі помилки в реченнях три A і перевірте свої відповіді в електронних листах Саймона. Тут відповіді, виявляється, є в електронному листі.
Writing, письмо. З'єдна... Ой, напишіть електронний лист другу або члену сім'ї, якого ви бачите не часто. Напишіть про те, як ти, що для тебе нового, місце, де ти живеш, або люди, з якими ти проводиш час, що ви робите в ці дні. B. Попрацюйте в парах, обмінюйтесь електронними листами та читайте електронні листи свого партнера. Обведіть у них помилки, впишіть ці літери в кінці рядка, чи це граматика, чи орфографія, чи пунктуація, чи великі літери. Це попрацюйте в парах. Виправте помилки у своїх електронних листах. Читайте електронні листи інших студентів, який електронний лист найцікавіший і чому. Так, мої хороші, ми заходимо з вами в тест. Це повторення and extension і розширення. Поїхали. Це ви робите самі, опору я вам дам. Граматика. Поставте слова в правильному порядку, щоб отримати питання. B. Поставте, дайте відповіді на запитання. Окей, один A. C. Закінчіть діалоги в present simple чи present continuous дієслів. Словничок. Закінчіть речення правильними прикметниками. B. Оберіть правильні відповіді. C. Яке речення два B правдиві стосовно вас? What power like? A. Співставте речення один чотири із відповідями A, B, C, D. B. Співставте речення, виділені жирним, не речення, а вирази з три A із їх значеннями A, B, C, D. C. Закінчіть речення словами, виділеними жирним з три A. І тут у нас вправка D. Ми часто вживаємо like із дієсловами look і sound. Подивіться на приклади. Коли ми кажемо, що люди або речі схожі. Джон схожий на свого брата, вони обидва високі з чорним волоссям. Я думаю, що ця нова пісня схожа на Бітлз. Сказати те, що, на вашу думку, станеться, схоже, що може піти дощ, дуже хмарно. Коли ми висловлюємо свою думку на основі почутого чи прочитаного, я розмовляв із Сарою вчора, здається, вона справді добре провела відпустку. І доповніть речення правильними формами з look чи look like чи sound like ось тут. І що ви навчилися? Поставте один, два, три, чотири, як добре ви знаєте цей unit. Дуже добре, добре і не дуже добре. Ось така ситуація. І ми з вами переходимо завтра на unit два. Все, мої хороші, ось вам опора, дивіться, граматика. За які у нас яка дванадцять хвилин двадцять чотири у мене секунди, коли ми з вами можемо перевірити тест. Ось граматика, ось відповіді до вправки C, ось відповіді до словничка два A, ось відповіді до B. Можете сфоткати собі на телефон. What power like, ось відповіді A, B, C, D. Усе, далі unit два, мої хороші. І нова граматика. Все, виставляю собі ось так урок, щоб ми з вами зустрілися на юніті два. Все, мої хороші. Якщо якісь питання, будь ласка, ставте питання мені у чат. До зустрічі. Пока.